Переробка, сортування, озоновий шар. Щось знайоме, правда? Всі прогресивні людоньки кажуть, що сортувати і переробляти сміття класно, адже це сприяє зменшенню викидів СО2 в атмосферу. Проте, чи задумувались ви колись, чому СО2 викидається саме тоді, коли все сміття сумує в одній купі? Пропоную вам дослідити процес, що відбувається при розкладі відходів. Жодне сміття не постраждало. Увага! Експеримент на відео зроблено на мінімалках. Проте використовуйте рукавички й будьте обережні, якщо маєте алергію на реагенти і повторюватимете це вдома. Візьмемо лимонну кислоту, це будуть, наприклад, пластикові пакування, що містять у складі кислотні речовини. Захватимо харчової соди, натрій карбонат. Вона нам замість органічних відходів. Яєчні шкарлупки, прикладом, містять сіль кальцій карбонат. Змішаємо докупи і додамо водички. Виділяється сіль, яка має назву цитрат натрію, а також багацько вуглекислого газу. Тепер розумієте, чому відходи треба сортувати і переробляти? Але не все так погано. Якщо додати до нашої гримучої суміші мила з натуральних інгредієнтів, отримаємо екологічний засіб для миття посуду. Тест-драйв. Беремо дві брудні тарілки. До одної наливаємо нашу суміш, до другої – звичайний миючий засіб. Отримана під час експерименту суміш гарно відмиває жирний посуд. Таким чином, неперероблені купи сміття на звалищах спричиняють підвищення рівня вуглекислого газу в атмосфері через реакції між відходами різних типів. Сміття потрібно не лише сортувати, але й ефективно переробляти різними способами. Можливо, саме ви станете наступним новатором у цій сфері. Дякую за увагу! Думаймо екологічно, діймо відповідально.